Єпископ Ірпінський Климент, Українська Православна Церква. Вельмишановний Арсенію Петровичу, шановні учасники сьогоднішнього засідання, звичайно, хочеться долучитися до всіх тих гострих питань, які вже були підняті сьогодні. І, зокрема, звичайно, все українське суспільство вболіває за конституційний процес і щиро бажає, щоб ті реформи, які започатковані, щоб вони принесли благо українському народу. І питання, які пов'язані із внесенням змін до Конституції стосовно визначення інституту сім'ї і ролі сім'ї, от вони дуже болючі. І не лише це питання стосується того, що в Конституції має бути визначено, що сім'я – це союз чоловіка і жінки. А окрім того, ще важливі питання пов'язані із формуванням так званої ювенальної юстиції. Це те, що сьогодні викликає занепокоєння у релігійної спільноти. Наступне, на що я хотів би звернути особливу увагу, це дотримання прав людини у галузі, у сфері релігійних свобод. Ми сьогодні знаємо про те, що напередодні святкування державного свята Дня Хрещення Русі було два резонансних вбивства. Вбито було священника зухвалим прицільним пострілом в голову, два постріли були, і закатовано було монахиню. Ми зверталися до представників органів внутрішніх справ, щоб ці вбивства були розслідувані об'єктивно, щоб не було ніяких спекуляцій на цю тему. На сьогоднішній день по одному вбивству є якісь дані, але вони не дають відповіді на всі питання, вони породжують ще більше питань. По іншому вбивству немає ніякої відповіді від органів внутрішніх справ. І доки цієї відповіді не буде, ці спекуляції будуть продовжуватися. І суспільство має знати відповідь на ці питання. Інша болюча справа – це те, що пов'язано із конфліктами на релігійному ґрунті в деяких місцях, пов'язаних із перерозподілом культових споруд. Зокрема, найбільше це можливо на Західній Україні, іноді це буває в якихось інших регіонах. Але чим, чим супроводжуються ці конфлікти? Ці конфлікти супроводжуються використанням, зухвалим використанням сили. Ще нещодавно у всіх цих конфліктах приймали участь люди із нашивками «Правий сектор». Після відомих подій у Мукачевому цих нашивок ми не бачимо тепер в цих конфліктах. Тепер ми Ми спостерігаємо, що бувають випадки, коли люди із знаменами свободи такої, такої політичної партії теж приймають участь у цих захопленнях. Ну, розумієте, для того, щоб суспільство нормально функціонувало, чогось добиватися або чогось, щось вирішувати, якісь проблеми, неможливо силовими засобами. Ми біля Верховної Ради ми спостерігали наслідки цього. От те, що відбувалося біля Верховної Ради, воно майже щотижня відбувається в деяких парафіях православних в деяких регіонах України. І доки цього не, не, це не припиниться, я би сказав би, що, власне кажучи, це не є щось таке значуще для релігійної ситуації в Україні, тому що ми знаємо статистику релігійну, і ці два-три десятки конфліктних ситуацій, вони аж ніяк не змінюють релігійної статистики в нашій державі. Але вони волаючі і, власне, вони є тими фактами, які не можна заховати. Вони стають таки, тією подією, яку використовують вороги нашої держави і маніпулюють цими фактами. І тут нема куди подіти, тому що є відеофіксація, є документальна фіксація. І, на жаль, такі жахливі ситуації, коли є навіть рішення суду, яке забороняє обласній адміністрації приймати будь-які зміни. І попри це рішення суду в Тернопільській області голова адміністрації нахабно обманює вірян і е, вносить зміни до статутів і, і робить так, що наступного, наступної неділі на церковному підвір'ї ще більший конфлікт. І застосуванням сили, і що завгодно. Ну ми не можемо так далі рухатися. І в нас в Україні є сто шістдесят перша стаття Карного кодексу, яка чітко вимагає порушення кримінальних справ проти, не тільки проти людей, які безпосередньо приймають участь у розв'язанні релігійної ворожнечі, але і тих посадових осіб, які сприймають, сприяють цьому. І, власне, звичайно, ми... Я думаю, що політики більш, ніж хтось інший, розуміє на собі, що означає от, маніпуляція суспільством через засоби масової інформації. І Українська Православна Церква сьогодні якраз є жертвою цих маніпуляцій. Вона неодноразово висловлювала через звернення своїх соборів, синодів про те, що вона підтримує державну цілісність і всіляко підтримує всі добрі ініціативи нашої держави. І тому ми благаємо, тому що люди на місцях, от ті прості люди в маленьких селах, які сьогодні, от вони, знаєте, вони є частиною того громадянського суспільства. Вони вже сьогодні зрозуміли, що їм не допоможе не губернатор, ніхто інший. Ось вони самі збираються, групуються і звертаються до всіх органів, до, до всіх засобів масової інформації, розповідають про свою біду. І одні в одному селі навіть просто люди похилого віку зібралися і звернулися до органів влади з такими словами: «Ми живі люди, почуйте нас». Ось ми дуже просимо відповісти цим живим людям про те, що, що у них болить сьогодні.
Дякую.
Андрій Васильович, дозволите, Андрій Васильович, директор департаменту наш, прокоментуйте, будь ласка.
Дякую, Владико, за вашу позицію. Ми намагаємося всі ці випадки відстежувати. Їх є трохи більше, майже сімдесят чи вісімдесят, є моніторинг. Ми по кожному випадку спробуємо скласти загальну картину. Причини тут досить складні і десь однозначно навряд чи можна вимірювати ці явища, бо в окремих випадках це спричинено позицією місцевих священників, це реакція громади. Є, я можу називати конкретні випадки в Житомирській області, в Рівненській, де священик е, своєю антипатріотичною позицією змусив людей реагувати в той чи інший спосіб. Ви знаєте ці всі випадки. Друге, е, друге, е, ну, <laughs> можемо це обговорити. Друге, це загальна зміна е, свідомості в багатьох громадах. І це є об'єктивний десь тренд. Для того, щоб відстежувати, ми в листопаді створили робочу групу. Ви знаєте, було три засідання, на жаль, через якраз позицію Української православної церкви зараз ця робоча група не працює. Ми би були дуже раді відновити, тому що на експертній раді, яка діє при департаменті, якраз минулого разу ми обговорювали варіанти вирішення цього питання, підходи і рекомендації для місцевих органів влади, як в кожному конкретному випадку. Звісно, коли є насильство, однозначно, що буде реакція, тут повинні бути правоохоронні органи задіяні. Але з іншого боку, ми повинні дотримуватись строго букви закону, і стаття восьма Закону України про свободу совісті релігійні організації дозволяє зміну юрисдикційної належності. Близько двадцяти випадках в Україні відбулися зміни безболісно, коли і повністю громада переходила. В більшості випадків є розділення громади. І тому треба виробляти певні е, системні напрацювання, як діяти в усіх цих випадках, щоб кожна сторона конфлікту, і та, що вирішила змінити і свою юрисдикційну належність, і та, що хоче лишатися в Українській православній церкві, знайшли консенсус і порозуміння. Двічі, дванадцять разів ми зверталися до предстоятеля Української православної церкви, сигналізували про ті конкретні випадки, особливо в останньому листі там було їх чотири чи п'ять, коли окремі священнослужителі, ну, вдавалися до певних заяв, кроків і дій, які не завжди зараз можна розцінити в контексті сучасної ситуації. Ми би хотіли отримати ну, дуже конкретні відповіді на ці всі питання, і ми відкриті і запрошуємо знову ж таки і до експертної ради нашої, щоб обговорювати, і просимо відновити робочу групу, яка діє і відстежує всі ці речі.
Можна ремарочку тільки. Я розумію, Андрій Васильович, але це все філософія, тому що конкретно щодня порушується кримінальне законодавство, людей б'ють. Розумієте, тому тут говорити про три-чотири випадки, воно, мені здається, що це некоректно. Окрім того, ми бачимо, що наслідки є, що навіть е, вбили священника. Ну, немає відповіді на те, хто це зробив. І е, Тут е, просто вопіющі, як то кажуть, факти, коли голова е, Тернопільської обладміністрації, як ви кажете про закон, він просто е, ігнорує рішення е, суду і е, робить одне рішення, друге рішення, яке тільки розпалює міжконфесійну ворожнечу. Я не, е, там село маленьке село, одне маленьке село, друге маленьке село, нічого там не зміниться, скажімо, релігійна статистика у нас ніяк не зміниться. Але це все на руку тим, хто навпаки відслідковує ці всі події, і потім говорить, і як жупелом махає про те, що ось подивіться, що відбувається, порушуються фундаментальні права і свободи.